У перший день судового процесу 22 січня 2007 року було оголошено, що Роберт Піктон зізнався у скоєнні 49 вбивств поліцейському, котрий переодівся і видавав себе за його співкамерника. Повідомляється, що Роберт сказав офіцеру, що хоче вбити ще одну жінку, щоб кількість вбивств досягла рівно 50, і що копи не знайдуть тіла, так як він їх дуже добре заховав. Зі слів самого злочинця, деяких жертв він просто закопав на території своєї ферми, деяких згодовував свиням і, що найстрашніше, продавав людське м'ясо під видом тваринного. Ходять чутки, що він продавав трупне м'ясо своїх жертв навіть поліцейським. Останні, звісно, цього не знали. Передбачається, що він скоював вбивства протягом 20 років, і точну кількість його жертв встановити не вдалося. Число варіюється від 6 до аж 49. Але давайте все по порядку. Давайте дізнаємось, хто такий цей Піктон.
Добрий день! Ми раді вітати вас на нашому каналі Боні.
І Клайд.
Сьогодні у нас особливо жорстока історія, тому приємного вам перегляду і не забувайте підписуватись на наш канал. Отже, Роберт Уільям Піктон народився в жовтні 1949 року в сім'ї Леонарда та Луїзи Піктонів, фермерів-свиноводів. Сім'я володіла фермою неподалік Ванкувера, в містечку Порт-Кокітлама. Це було тихе місто з невеликим населенням, де в той час практично всі займалися сільськогосподарською діяльністю. І сім'я Піктонів не була виключенням. Його старшу сестру Лінду відправили до родичів у Ванкувер, так як батьки вважали, що сімейна свиноферма буде неправильним місцем для виховання справжньої леді. Роберт і його молодший брат Девід почали працювати на фермі в ранньому віці. Луїза, мама братів, була дуже вимогливою. Вона ставила свиней вище за особисту гігієну братів. Вона змушувала працювати їх багато годин на фермі, вирощуючи худобу. Вона часто відправляла їх до школи в брудному невипраному одязі, який тхнув гноєм. За що над братами знущалися в школі, і вони навіть отримали прізвисько від своїх однокласників – смердючі порося. Роберт Піктон був дуже сильно прив'язаний до своєї мами і мало контактував зі своїм жорстоким батьком. Коли він був підлітком, то купив на свої заощадження теля, яке стало його улюбленою домашньою тваринкою. Одного разу, не знайшовши його після школи, мати сказала йому перевірити сарай, де він, розбитий горем, і знайшов його вбитим. Хто це зробив, невідомо, але відомо, що це стало великою травмою для хлопця. Піктон кинув школу в 1963 році, у віці 14 років, і був найнятий учнем м'ясника. А у 1970-му він кинув навчання, щоб працювати повний робочий день на сімейній свинофермі.
Його батько помер у 1978 році, а наступного року померла мати сім'ї Луїза, залишивши ферму Роберту та двом його братам і сестрам. Разом з братом і сестрою він володів фермою, яка розташовувалась у 10 сотках у віддаленій місцевості. Разом зі своїм братом Дейвом він керував сумнівним закладом, який називався Piggy's Palace, що перекладається як «свиний дворець». Цей дворець – це такий собі бар, який спеціалізувався виключно на міцних спиртних напоях. Він розташовувався неподалік від ферми і став місцем збору байкерів і повій. У міру зростання передмість Ванкувера сільське господарство на фермі Піктона занепадало, і частина землі була продана для житлової та комерційної забудови. Брати Піктони стали нехтувати сільськогосподарськими роботами на фермі. У 1996 році двоє братів зареєстрували некомерційну благодійну організацію Piggy Palace Good Times Society в уряді Канади, заявивши, що вона організовує, координує та керує спеціальними подіями, танцями, шоу та виставками від імені організацій. Але насправді його діяльність включала рейви та дикі вечірки за участю секс-працівниць Ванкувера, а також збори на переобладнаній фермерській бійні. Ці заходи збирали близько 2000 осіб. Було відомо, що члени Ангелів Пекла часто відвідували ферму. Ангели Пекла – це один з найбільших мотоклубів в світі, які мають філіали по всьому світі, в тому числі і в Україні. Правоохоронці називають цей клуб бандою мотоциклістів і звинувачують у торгівлі наркотиками, рекеті, торгівлі краденим, насиллі, вбивствах і так далі. Самі члени клубу це, звичайно, заперечують. Ну, ви розумієте, які люди відвідували тусовки на фермі Роберта. На цих тусовках були несамовито дикі оргії, заборонені речовини, сотні літрів алкоголю, і це все відбувалося в переобладнаному приміщенні бійні на фермі.
Першим забив на сполох гомоповія Джеймі Лі Гамільтон. У 1998 році він заснував некомерційний центр секс-працівників. Саме Гамільтон в одному із своїх інтерв'ю першим згадав про зникнення жінок в Істсайді, яких викрав невідомий. Ця стаття привернула увагу детектива Дейва Діксона, і він, незважаючи на невдоволення свого начальства, вирішив перевірити слова Гамільтона. До лютого 1992 року у Діксона був значний список повій, які безслідно зникли. З цим списком він пішов до свого старшого колеги, відомого детектива Кіма Россмо. Список справив на нього приголомшливе враження. Проаналізувавши список, Россмо дійшов висновку, що у Ванкувері є серійний вбивця, який полює на повій. Начальство різко негативно відреагувало на висновки детектива. Поліція не дуже хотіла вішати на себе кілька десятків потенційних глухарів, але Россмо наполягав і навіть подав офіційну записку, про що згодом розповів журналістам. В результаті чого розгорівся справжній скандал.
І поліції Ванкувера все ж таки довелося розпочати розслідування зникнень повій. Але Росимо поплатився за скандал своєю кар'єрою і був змушений піти з поліції. А слава за розкриття такої справи про найкривавішого маніяка Канади дісталася іншому детективу. Кім Росимо не змирився з несправедливістю. Він демонстративно написав заяву про звільнення. А коли він пішов у відставку, то направив до суду позов з вимогою поновити його на початковій посаді. Він рік провів у судовій тяганині, але зрештою залишився ні з чим. Його не поновили на посаді, не виплатили компенсацію, і згодом Росимо покинув Канаду. В даний час він завідує кафедрою кримінології в Техаському університеті США.
Після скандалу в пресі правоохоронні органи Ванкувера створили спеціальну групу для розслідування зниклих повій в Віст-Сайді. Маунті також долучилися до розслідування, що перекладається як «вершники». Так називають у Канаді співробітників RCMP – Королівської канадської кінної поліції. Зв'язок вершників був пов'язаний з тим, що у Ванкувер люблять приїжджати американці для так званого секс-туризму. Оперативна група зниклих жінок називається MVTF – Missing Women Task Force, а очолив її високопоставлений чиновник RCMP Донован Адамс. Свого часу версія про те, що до зникнення повій причетні секс-туристи з США, була основною. Співробітники MVTF вирушили до сусідів і допитали кількох місцевих маніяків, засуджених за аналогічні злочини. Але поки поліція і вершники допитували американських серійних вбивць, жінки продовжували зникати безвісти у Ванкувері. Як повідомлялося в пресі, першою, хто зник, була Ребека Гуно в червні 1983 року. Всього до 2002-го число зниклих безвісти становило приблизно 50 осіб. Але пізніше було названо інше число – понад 60. Тревор Грін, автор книги про зниклих повій, розповів, що чув про якогось фермера Віллі, який запрошував ванкуверських повій на вечірки на своїй фермі. Однак Грін тоді не надавав значення цій інформації. У грудні 1999 року 20-річна повія Тіфані Луїза Дрю безслідно зникла. Її сутенер звернувся до поліції з вимогою розпочати пошуки жінки, але сам ледь не опинився за ґратами. Поліція Ванкувера в черговий раз відмовилася вішати на себе потенційного глухаря. Слідча група MVTF дізналася про зникнення від неурядової організації, яка займається соціальною адаптацією повій. Представники цієї ж організації злили в пресу інформацію про відмову поліції шукати повію, в результаті чого назрівав ще один скандал.
ЗМІ почали серйозно критикувати роботу поліції та її небажання розслідувати зникнення повій, натякаючи на те, що оперативна група замість того, щоб шукати істсайдського мисливця, їздить за державний кошт у США. Склад оперативної групи змінився. Поліцейським було доручено відпрацювати потрачені гроші у громадян Канади. Детективи почали перевіряти на предмет можливої причетності до зникнення повій всіх, хто коли-небудь потрапляв в поле зору поліції у зв'язку з правопорушенням проти жриць кохання. Двоє братів, власники свиноферми в околицях Ванкувера, теж були в числі перевірених. Девід і Роберт Піктони були відомі своєю антисоціальною поведінкою. Молодший з братів Девід вже був притягнутий до кримінальної відповідальності у 1992 році за зґвалтування і пограбування повії. Потім йому вдалося домовитися з потерпілою, і він відбувся лише 30 днями громадських робіт. А його старший брат Роберт відзначився у 1997 році. Того року, 23 березня, Роберту було пред'явлене звинувачення у замаху на вбивство Венді Лін Ейштетер, яку він кілька разів вдарив ножем під час сварки на фермі. Ейштетер розповіла поліції, що Піктон одягнув на неї наручники, але вона втекла з кількома рваними ранами, абсолютно гола і накачана наркотиками. Вона розповіла їм, що обезброїла його і вдарила його його ж зброєю, але тоді нетверезій жінці ніхто не повірив. Піктон у зв'язку з своїм пораненням звернувся за медичною допомогою до лікарні Ігл Рідж, а Ейштетер прийшла до тями у сусідньому відділенні невідкладної допомоги. Роберту вдалося переконати поліцію, що саме дівчина напала на нього, коли підвезла його на своїй машині до його будинку. Поліцію підкорила весела вдача фермера і можливість купити у нього м'ясо з великою знижкою. Тому скоро всі звинувачення з нього були зняті.
Через кілька місяців влада Порт Кокітлами подала до суду на Піктонів за порушення правил зонування, що означало нехтування сільським господарством, для якого він був зонований, і реконструкцію великої фермерської будівлі на землі з метою проведення танців, концертів та інших розважальних заходів, тобто тої самої бійні, яку брати переобладнали для своїх розваг. А цього робити не можна було, так як все має використовуватись за призначенням. Піктони проігнорували тиск закону і влаштували вечірку в новорічну річ 1998 року, після чого зіткнулася з судовою забороною, що забороняла майбутні вечірки. Поліція була уповноважена заарештувати та видалити будь-яку особу, яка відвідуватиме майбутні заходи на фермі. Протягом 3 років детектив Хіскокс помітив, що жінки, які відвідували ферму, зрештою зникали безвісти. Братів взяли під пильний нагляд і відразу з'ясували дуже цікаві речі. Піктони значилися не тільки як власники свиноферми, а й засновники нібито благодійної організації під назвою Товариство відпочинку свинячого палацу. Цю організацію назвали благодійною тільки з метою уникнення оподаткування. Організація влаштовувала вечірки на свинофермі. Найяскравішим в цих подіях був запах, що виходив від кількох десятків свиней та продуктів їх життєдіяльності. Дивно, але свинячі вечірки були популярні серед Канадців і гостей країни. Коли Піктонами зацікавилася поліція, швидко з'ясувалося, що благодійністю в їх організації і не пахне. Організація була офіційно закрита, а братами зацікавилися податкові органи. На деякий час вони зникли з поля зору, але через рік детективи знову навідались до братів.
6 лютого 2002 року поліція видала ордер на обшук будинку Піктонів на предмет незаконної вогнепальної зброї. Однією з причин обшуку ферми братів став підслуханий діалог. Один працівник із кінної поліції Канади почув та розповів колегам наступне. Будучи під прикриттям в одному із місцевих барів, серед натовпу людей він впізнав двох братів. Поліцейський в штатному підійшов ближче до них і незамітно підслуховував. В той час Піктони обговорювали спосіб вбивства наркомана. Роберт радив Девіду вбити наркомана шляхом ін'єкції антифриза. Він казав, що слід від уколу не викличе ніяких підозр, так як в наркомана їх і так багато, а антифриз виявити в крові дуже тяжко. Цією розмовою, звісно, зацікавилися поліцейські і вирішили більш ретельно придивитися до братів. Незабаром з'ясувалося, що деяких зниклих повій не бачили з тих пір, як вони увійшли в трейлер Роберта Піктона. Крім того, інший інформатор розповів поліцейським, що бачив у трейлері Піктона жіночу сумочку і жіночий гаманець. Слідча група почала готуватися до обшуку на фермі Піктона, що було досить проблематично. Територія ферми перевищувала 86 тисяч квадратних метрів, тому основні зусилля були спрямовані на обшук трейлера, в якому жив Роберт Піктон. 5 лютого 2002 року Роберта викликали на розмову до кінної поліції. Поки він відповідав на запитання офіцерів, на свиноферму підтягли спецпризначенців, які взяли під контроль весь периметр ферми. На цьому кадрі ви бачите Роберта під час цієї самої розмови. Видно, що він старається виглядати розслаблено і невимушено. В цей час ми можемо звернути увагу, як детективи стараються тиснути на Роберта, створивши правильну атмосферу. Відстань витягнутої руки між злочинцем і поліцейським, нахил тіла останнього, вихід, який знаходиться позаду детектива, крісло зліва, яке також перешкоджує Роберту вихід з кімнати. Все це створює атмосферу і дає зрозуміти вбивці, що він загнаний в кут.
Коли наступного дня Піктона відпустили під заставу у розмірі 1000 канадських доларів, у поліції були лише підозри і не було жодних доказів. Роберт повернувся на ферму, де вже працювали судово-медичні експерти та детективи. 6 лютого 2002 року поліція знайшла нелегальну вогнепальну зброю. Піктону було пред'явлено звинувачення в незаконному зберіганні зброї. Пізніше він був звільнений, але знаходився під наглядом у поліції. Через декілька днів поліція отримала другий судовий наказ про обшук ферми в рамках розслідування діла про зниклих жінок. Перші знахідки переконали поліцію, що вони на правильному шляху. У трейлері Роберта знайшли сріблясту сумочку, така ж сама сумочка була у Серіни Абоствей, яка була оголошена зниклою безвісти 22 серпня 2001 року. Трохи пізніше під вікном трейлера був знайдений інгалятор, на якому було прикріплено бірку з ім'ям дівчини. Серіна страждала астмою і постійно користувалася інгалятором. А 22 лютого 2002 року Роберту Піктону було пред'явлено звинувачення у викраденні та вбивстві Серіни та ще однієї жінки Мони Уілсон.
2 квітня 2002 року було висунуто ще три звинувачення у вбивствах. Серед них були Жаклін Макдоннелл, Даян Рук і Хізер Батомлі. Потім 9 квітня 2002 року було висунуто звинувачення у вбивстві Андреа Джоусбері, за яким незабаром послідувало ще одне звинувачення у вбивстві Бренди Вулф. Для того, щоб ретельніше обшукати територію ферми, довелося вивезти всіх тварин, а також привезти на ферму будівельну техніку. На це пішов майже місяць. Спецгрупа поповнилась 40 судово-медичними експертами та 16 слідчими, які мали досвід вивчення місць масових поховань. 20 вересня того ж року було висунуто ще 4 звинувачення у вбивствах Джорджіні Пеппер, Патріції Джонсон, Хелен Холмарк та Дженніфер Фармінгер. Згодом було висунуто ще 4 звинувачення у вбивствах, довівши кількість жертв до 15. З цього моменту це було найбільше розслідування серійного вбивці за всю історію Канади. 26 травня 2005 року проти Піктона було висунуто 12 додаткових звинувачень, в результаті чого їх загальна кількість у вбивстві першого ступеня досягла 27. Одному агенту, співробітнику поліції, вдалося завоювати довіру підозрюваного. Серійний вбивця Роберт Піктон зізнався йому, що загалом вбив 49 жінок. Лише однієї не вистачило для рівного рахунку, сказав серійний вбивця, сміючись. Поліція все одно нічого не знайде. Я надійно сховав тіла. Поліція навіть збиралася просіювати пісок на фермі, що, до речі, і зробили, просіюючи тонни ґрунту, щоб знайти докази.
Пошуки рештків загиблих на свинофермі жінок тривали кілька років. Знайшли рештки 30 жінок. Більшість з них були ідентифіковані за допомогою ДНК-експертизи. В результаті дій криміналістів і слідчих всі будівлі на території свиноферми були розібрані буквально камінчик за камінчиком і дошка за дошкою. Варто сказати, що за весь час, поки судмедексперти шукали тіла, за ними спостерігали звичайні громадяни. У 2002 році деякі туристичні агентства навіть пропонували своїм клієнтам своєрідну екскурсію на місце злочину. А у безпосередній близькості від відокремленої території свиноферми родичі зниклих безвісти жінок влаштовували своєрідну стіну плачу, демонструючи фотографії зниклих жінок, які були вбиті серійним вбивцею. Загалом родичі загиблих дуже охоче давали інтерв'ю, зі сльозами на очах розказуючи про долю своїх доньок та сестер. Вони навіть проводили пікети біля будівлі суду, де судили Піктона. Причому ці пікети деколи набували дуже незвичайної форми. Зокрема, одного разу родичі запросили до будівлі суду індійських шаманів, які влаштували на вулиці справжній ритуал, намагаючись викликати духів померлих жінок. І мало хто задається питанням, де ж були ці родичі, коли їхні рідні продавались на панелі.
Розкопки на фермі тривали до листопада 2003 року. За даними провінційного уряду, вартість розслідування до кінця 2003 оцінюється в 70 мільйонів канадських доларів. Судово-медична експертиза виявилася досить таки складною, оскільки деякі тіла сильно розклалися, були з'їдені комахами та навіть свинями на фермі. 10 березня 2004 року поліція заявила, що серійний вбивця Роберт Піктон міг розчленоване людське м'ясо змішувати зі свининою, яку він продавав населенню.
Суд над Робертом Піктоном розпочався 22 січня 2006 року. Серійний вбивця не визнав себе винним за 27 пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня у Верховному суді Британської Колумбії. Журналістам не дозволили повідомляти про деякі новини з цього судового процесу. 2 березня 2007 року суддя Джеймс Вільямс відхилив одне з 27 звинувачень через відсутність доказів. 9 серпня 2007 року суддя розділив звинувачення, і в результаті маніяку було пред'явлено звинувачення лише в 6 вбивствах. Взагалі, незважаючи на те, що на свинофермі були знайдені рештки 30 жінок, а сам Піктон зізнався співкамернику у скоєнні 49 вбивств. Але канадські правоохоронні органи вирішили, що Піктону вистачить і 6. У зв'язку із забороною на публікацію, повна інформація про рішення не є загальнодоступною. Але суддя пояснив, що розгляд усіх 26 звинувачень одночасно покладе надмірний тягар на присяжних, оскільки судовий процес може тривати до 2 років. Суддя додав, що за 6 пунктами, які він обрав, докази суттєво відрізнялися від інших 20.
Пізніше заборону на ЗМІ зняли, і канадці вперше почули подробиці знайденого на фермі під час тривалого розслідування. Зокрема, це були черепи, розрізані навпіл, засунутими всередину руками та ногами. Рештки однієї жертви знайшли в сміттєвому пакеті та її закривавлений одяг, знайдений у трейлері Піктона, частина щелепи і зуби іншої жертви, знайдені біля бойні Піктона. Територія ферми була буквально засіяна різними частинами тіл його жертв. Також знайшли револьвер 22-го калібру з прикріпленим до нього фалоімітатором, що містить як його ДНК, так і ДНК його жертви. У відео, показаному присяжним, Піктон стверджував, що прикріпив до свого пістолета фалоімітатор в якості глушителя. Це пояснення було, м'яко кажучи, нелогічним, так як револьвер заглушити таким чином було практично неможливо. Крім цього, в трейлері Роберта знайшли ящики з боєприпасами до пістолета 357 Magnum, окуляри нічного бачення, дві пари наручників зі штучним хутром, шприц з 3 мл синьої рідини всередині, а також препарати для покращення потенції. Також було опубліковане відео, на якому друг Піктона Скотт Джаб розповідає, що Піктон сказав йому, що хороший спосіб вбити героїнову наркоманку – це ввести їй рідину для омивача скла – антифриз. Також суду було пред'явлене відео, на якому співробітник на ім'я Ендрю Белвію розповідає, що Піктон згадував про вбивство секс-працівниць, описував, як надягав на них наручники і душив їх.
а потім знекровлював і потрошив їх, перш ніж згодовувати свиням.
9 січня 2008 року адвокати Піктона подали заяву до апеляційного суду Британської Колумбії, вимагаючи нового судового розгляду за 6 пунктами звинувачення у вбивстві. Серійний вбивця також вимагав від уряду Канади 10 мільйонів доларів як компенсацію за зруйновану свиноферму. Ну ви уявіть, яка це наглість. 30 липня 2010 року Верховний суд Канади ухвалив рішення про відхилення апеляції Піктона і залишив вирок у силі. Також правоохоронці заявили, що не будуть висувати звинувачення у інших 20 вбивствах, так як це ніяк не може збільшити судовий вирок Роберта Піктона. Місцеві активісти старалися підняти цю справу і потребували розслідування інших 20 вбивств. Їм навіть це вдалося, але 4 серпня 2010 року всі звинувачення були зняті.
Після того, як Піктона заарештували, люди масово почали виходити та розповідати, що вони бачили та чули на тій фермі. Одним із свідків була жінка по імені Лін. Жінка стверджувала, що кілька років тому бачила, як Піктон знімав шкуру з жінки, яка висіла на гачку для м'яса, і що вона нікому про це не говорила, боячись попрощатися зі своїм життям. Крім того, Лін зізналася, що неодноразово шантажувала Роберта цим інцидентом. У 2013 році діти жертв подали цивільний позов проти Департаменту поліції Ванкувера, Королівської канадської кінної поліції, за нездатність захистити жертв. У березні 2014-го вони досягли угоди, згідно з якою кожна дитина повинна була отримати компенсацію в розмірі 50 тисяч канадських доларів. Коротше, як на мене, дуже тяжка історія з несправедливим закінченням. Тут і мови немає. Страшно те, що він зможе повернутися до нормального життя через кілька років, а його жертви вже ніколи. Варто ще доповнити, що брат Роберта Девід не поніс ніякої відповідальності. За словами братів, Девід нічого не знав про справи Роберта.
Отак все просто, а ми будемо закінчувати, народ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть обов'язково свої враження, так як це допоможе просунути відео в рекомендації Ютуба. І всім пока!
На добраніч!